Коли діти повинні платити аліменти батькам? Згідно з Сімейним кодексом України, повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх батьків і надавати їм допомогу. Цей обов'язок виникає, якщо батьки є непрацездатними та потребують матеріальної допомоги. Непрацездатними вважаються люди, які досягли пенсійного віку або мають інвалідність. Потреба в матеріальній допомозі визначається індивідуально, з урахуванням пенсії, пільг, субсидій чи майна, яке приносить дохід батькам. Закон дозволяє звільнити дітей від утримання батьків, якщо ті свого часу ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Також, якщо батьки мають непогашену трирічну заборгованість по аліментах, діти звільняються від обов'язку їх утримувати. Це треба підтвердити довідкою від Державної виконавчої служби. Обов'язок платити аліменти і їх розмір визначає суд, враховуючи матеріальний та сімейний стан обох сторін. Проте є винятки. Діти зобов'язані оплачувати лікування та догляд батьків у разі тяжкої хвороби або інвалідності. Пам'ятайте, що піклування про батьків не лише моральний, а й юридичний обов'язок. Якщо батьки отримали інвалідність або досягли пенсійного віку, не можуть забезпечити себе і не мають достатнього доходу, вам доведеться піклуватись про них та закривати всі життєві потреби. А ви згодні з цим? Напишіть свою думку у коментарях. Якщо вам потрібна правова допомога в цьому питанні, звертайтесь, ми дамо відповіді на ваші питання.